У 1661 році у Львові заснували найстаріший в Україні університет. Московський університет Ломоносов заснував лише через 94 роки. У 1672 році армія Османської імперії під командуванням Мехмета IV оточила Львів, однак війна закінчилася до взяття міста. В 1675 році місто атакували турки і татари, але король Ян III Собеський розбив їх 24 серпня у битві, що отримала назву Львівської. В 1704 році під час Великої Північної війни місто вперше за його історію захопила і пограбувала армія шведського короля Карла XII. Львів захищали лише кілька сотень піхотинців. Шведський король, скориставшись проломами в укріпленнях міста, з передовим загоном, не чекаючи на основні сили і артилерію, атакував Львів. Захопивши місто, Карл наказав висадити у повітря всі гармати Львова, а мешканці були змушені виплатити контрибуцію, яка за деякими оцінками становила 132 тисячі талерів, тобто близько мільйона злотих. У першій половині XVIII століття внаслідок війн між Польщею, Росією, Україною та Швецією українські землі князівства Литовського стали частиною Росії. Річ Посполита припинила існування, а Польща втратила колишню велич і територіальну цілісність. Після смерті Августа III у 1763 році у Польщі утворилися два політичні табори. Перший табір очолював Чарторийський. Програма реформ була спрямована на повернення колишньої слави Речі Посполитої і на союз з Росією. До другого табору входили республіканці на чолі з Потоцьким. Їхня програма базувалася на захисті золотих вольностей та опорі будь-яким змінам державного устрою. Вони прагнули союзу з Австрією і Францією, і їхні ідеї збігалися з інтересами сусідніх з Польщею держав. Спочатку Катерина II хотіла особисто керувати Польщею, але часті внутрішні заворушення і особливо Барська конфедерація, котра тривала з 1768 до 1772 років, переконали царицю, що вона не зможе втримати поляків у покорі. Нарешті 5 серпня 1772 року Росія, Прусія та Австрія створили конвенцію про поділ території Польщі. В результаті трьох поділів Польщі, що відбулися у 1772, 1793 і 1795 роках, Галичина стала частиною Австро-Угорщини, а Львів – столицею провінції, яка отримала назву Королівства Галіції і Лодомерії. Офіційною мовою була німецька. Більшість посад міського управління обіймали німці і чехи. Однак місто залишалося важливим культурним центром поляків та українців. Спочатку правління Австрії було досить ліберальним.
У 1784 році імператор Йосиф II вдруге відкрив університет. Лекції читали латиною, німецькою і польською мовами, а з 1786 року і українською. На початку 19 століття місто отримало нову посаду – глави Української греко-католицької церкви, архієпископа Київського, Галицького і всія Русі, митрополита Львівського. Однак тоді ж австрійська влада взялась за онімечення міста. У 1805 році закрили університет. І хоча у 1817 році його знову відкрили, це вже був виключно німецький навчальний заклад, який справляв специфічний вплив на міське життя. Багато суспільних і культурних об'єднань, які не були пронімецькими, були заборонені. В той час у світі 1772 рік, перший поділ Польщі. 1773 рік. Ємельян Пугачов під іменем Петра III починає повстання яїцьких козаків. 4 липня 1776 року прийняття Декларації незалежності США. 1789 рік. Початок правління Джорджа Вашингтона у США. Штурм Бастилії у Франції. 1793 рік. Другий поділ Польщі. 21 січня 1793 року страта короля Людовіка XVI у Франції під час Великої Французької революції. Червень 1793 року прийняття конвентом Конституції Франції. 1795 рік. Третій поділ Польщі. У Франції встановлена влада директорії, смерть Катерини II, початок італійського походу Наполеона Бонапарта.